Вітаємо на зв'язку Clinics UP та наша постійна рубрика «Б'юті-хаки». Сьогодні поговоримо про те, як вибрати спосіб штучної засмаги для кращого ефекту. А в кінці навчимося визначати колір шкіри не лише за тоном, а ще й за напівтоном, щоб результат завжди відповідав вашим очікуванням. Почнемо з найбільш поширеного методу штучної засмаги. Як отримати у солярії не тільки красиву засмагу, а ще й зберегти здорове волосся? Солярій – це спосіб отримання штучної засмаги шляхом ультрафіолетового опромінення. Серед плюсів такого методу можна виділити вироблення вітаміну D, гормонів щастя та імунних клітин, рівномірний тон шкіри та можливість регулювати засмагу. Але є й негативні сторони відвідування солярію. Випромінювання сушить шкіру, може викликати передчасне старіння та виникнення новоутворень, має велику низку медичних протипоказань. Для отримання результату треба кілька разів поспіль виконати процедуру. Щоб шкіра залишалася здоровою та красивою, обов'язково використовуйте креми з SPF 50+. Зволожувальні засоби не засмагайте на сонці. Ще один мінус солярію, про який всі забувають – це шкода для волосся. Щоб на відновлення зачіски не довелося витрачати більше, ніж на засмагу, запам'ятайте б'юті-хак. Завжди ховайте волосся під бавовняну тканину, хустку, шапочку, кепку. А перед процедурою можете змастити волосся косметичним маслом. Перейдемо від салонного солярію до домашньої автозасмаги. Як отримати ефект і що робити у разі невдачі? Автозасмага – це нанесення на шкіру засобу з дигідроксіацетоном, яке викликає вироблення меланіну. Це може бути молочко, гель, крем, спрей, лосьйон чи навіть серветки. Внаслідок такої реакції шкіра темніє. Переваги автозасмаги – безпека та мала кількість протипоказань, швидкий результат, можливість домашнього нанесення. Але й недоліків вистачає. Шкіра сохне, відрегулювати відтінок та передбачити результат дуже складно. Засмага швидко змивається, а колір часто наноситься нерівномірно з плямами. Щоб уникнути неякісної роботи, за день до процедури проепілюйте шкіру та скористайтеся м'яким скрабом, а після автозасмаги використовуйте жирний крем. Що робити, якщо результат не сподобався? Запам'ятайте б'юті-хак. Щільно нанесіть на шкіру оливкову олію, лимонний сік або огірковий лосьйон. Зачекайте 2-5 хвилин і прийміть душ із використанням скрабу. Шкіра висвітлиться і плями вдасться прибрати. А якою штучною засмагою найчастіше користуються зірки?
Найзручнішою та найефективнішою у сучасному світі вважається моментальна засмага. Це нанесення на поверхню тіла засобу із цукрової тростини для фарбування поверхневих шарів шкіри. Плюсів такого методу дуже багато. Цей метод повністю безпечний, без протипоказань. Можна відрегулювати відтінок і досягти рівного тону. За ціною знаходиться між солярієм та автозасмагою, тобто дуже доступний. Серед мінусів може підкреслювати глибокі пори та зморшки. Добу після процедури потрібно ходити у вільному одязі та не митися. Ефект тримається 1-2 тижні. Щоб зберегти ефект якомога довше, користуйтесь кремом двічі на день. Метод підходить для алергіків, вагітних і жінок, що годують, людей з чутливою і проблемною шкірою. І насамкінець, як обіцяли, навчимося визначати колір шкіри для вибору засмаги. Багато хто звертає увагу лише на тон – молочний, бежевий, коричневий тощо. Але дуже важливо знати підтон, який буває зеленим, жовтим, сірим, червоним, блакитним. Щоб врахувати всі фактори, використовуйте таблицю відтінків шкіри від фон Лушана. Просто піднесіть найсвітлішу ділянку свого тіла, яка не засмагає, до шкали, і порівняйте, наприклад, долоню. Так, при виборі автозасмаги або тону шкіри в салоні ви зможете краще визначатися з кольором, який вам пасуватиме. А щоб знайти найкращі салони штучної засмаги у своєму місті, користуйтеся онлайн-платформою Clinics UP.